Віталій дуже правильну фразу сказав. Чи може чемпіон світу побудувати нове європейське місто? Ні, не може. Ви правильно сказали. О! Чи може чемпіон світу разом з ка ем де а і Київрадою побудувати нове європейське місто? Також відповідь – ні, не може. Тому що нове місто має побудувати громада, влада і бізнес разом в партнерстві. Тільки партнерство цих трьох суб'єктів може створити нову європейську столицю. Київрада може створити умови для вивезення, е, сортування сміття. Але сміття сортувати буду я в себе на кухні в різні кульочки. Сюди органіку, а сюди скло. І Київрада не прийде. І Віталій теж не прийде сортувати до мене або до пана Євгена додому.
Або з вимогою сортуйте.
Це моя, це моя робота. Тому тільки в партнерстві. Так само, як і е, міський голова може оголосити, що місто Київ – це туристична столиця України. Оголосити може, але е, гарні ресторани і гарні готелі створює бізнес, не Київрада. І це правильно. Ви можете провести, ну, класний промоушен, концерт можливо організувати і відкрити е, культурні там індустрії, мається на увазі об'єкти для е, огляду. Але оце весь сервіс – це робота бізнесу. Е, так само от, е, прибирання, да, от, е, акція Let's Do It, е, волонтерська акція «Прибираємо Києва». Прекрасна акція, волонтерська, люди організували, але сміття вивозять хто? Е, комунальні машини і трактори. Тобто разом ми приберемо Київ. Тому от таких досвіду в нас багато, і його треба збільшувати. І от якщо б мене спитали, і ви кожен себе спитайте, чи відчуваєте, що о, ваша організація наповну, на всі сто відсотків співпрацює з міською владою для розвитку міста? Я скажу, що ні. Е, ми можемо більше і хочемо більше співпрацювати з містом. Е, і от я дуже вдячний Марині Хонді, що вона зібрала цей форум тут і постало питання, що справді в Києві це, по-перше, найбагатша територіальна громада України. По-друге, тут найбільша кількість людей з вищою освітою, тут найбільше міжнародної технічної допомоги донорських організацій. Але чомусь так склалося, що організації, які фізично офіс мають в Києві, працюють з проблемами Вінниці, Одеси, Закарпаття, на Донбас. А от в Київ ми майже не вкладаємо ресурсів. І дуже мало донорів, які от вкладають в Київ. Здається, і потім, коли статистику поводять, кажуть, дивіться, скільки грошей дали організаціям, які прописані в Київ. А то, що ці всі кошти пішли на розвиток самоврядування Чернігівської чи Полтавської області, про це не говориться в звітах. Тому нам треба подумати, як залучити цей потенціал саме на розвиток міста. Е, і, наприклад, от Марія сказала, що треба підтримати маленькі ініціативи. Київрада зробила перший крок минулого року, ухвалила програму сприяння розвитку громадянського суспільства. Дуже добре. Зробила другий крок, виділила в бюджеті два мільйона гривень на конкурс проєктів для громадських організацій, щоб підтримка цих ініціатив. І де вони? Лежать на рахунку в Департаменті суспільних комунікацій, бо Київрада і комісія ніяк не можуть ухвалити порядок, ну, проведення конкурсу.
І от уже травень закінчується, а ці кошти не використані, і, і, і скоріш за все, літом ми вже прогавили. Е, це. Тому тут треба однозначно включатися і підключати. Е, Віта, ні, там поки конкурс проведе, поки рішення і так далі, договори, то вже і осінь. Тому насправді тут, ну, і ми готові допомагати з цим. Так само от Віталій любить Німеччину, і я люблю Німеччину, тому що це країна...
Люблю Україну.
А,
Я люблю, я люблю Україну, люблю Київ. Щось ви не про, не про те говорите.
згоден, я помилився, там слово досвід ще має бути, досвід Німеччини. А там є прекрасний принцип субсидіарності, тому що написано, все те, що може зробити місцеве самоврядування, повинно робити місцеве самоврядування, міська рада, а не уряд. Ми це називаємо децентралізацією. Але далі, далі йдемо. Там написано, що якщо в законі, що якщо на території міста є достатня кількість благодійних громадських організацій, які надають соціальні послуги, то міська рада не має права створювати е, комунальні установи, які ті самі послуги будуть надавати і знищувати цей простір для роботи неурядових організацій. Тому що громадська організація завжди більш адресна і якісна. А в Києві це чомусь зараз не працює. Є багато хороших е, організацій сервісних в Києві, а створюються, продовжують комунальні установи, які набагато дорожчі і менш адресно е, працюють. Е, більше того, хороший е, зробили положення про конкурс е, про, е, керівників комунальних підприємств. Ну, треба, правда, його ще по максимуму всіх запустити. Але там забули слово установи. І тому комунальні установи без конкурсу призначають там, ну, хто сподобався, тому призначили. Тому тут теж треба відкриватися. І оце, запровадити нормальний конкурс соціального замовлення. Не так, що от, ну, знаєте, як у нас часто відчувається, от Київрада, як прийдеш, хто там? Та громадськість прийшла. Ну, дайте їм щось. От, е- <laughs> бо ми тут місто європейське будуємо, вони заважають. От, треба перейти до формату справжнього партнерства. Наприклад, є стратегія розвитку міста, є стратегічні задачі. Збирають неурядові організації, кажуть, так, шановні колеги, у нас є такі цілі по реформуванню середньої школи, по реформуванні освіти, по громадському транспорту, по благоустрою. Що ви готові взятися, за що беретеся, що ви покриваєте своєю роботою, що треба від нас, міської влади. От такої розмови, на жаль, я ніколи не був. От, і нас приймають, що, ну, прийшли отам, дайте їм щось, хай, хай йдуть. Насправді ми можемо бути надійними партнерами. Місто Київ зараз активно веде реформу, дуже важливу реформу управління житловим фондом. Тобто передачу управління будинків в О С Б Б. Це правильно і це дуже ефективно. І тут громадські організації можуть дати більше для міської влади. Наприклад, створення цього ресурсного центру консультативного, як створити це О С Б Б, громадська просвіта, як допомогти розвинутися цьому О С Б Б. Тобто це, це, це вам потрібно, у нас є цей потенціал. Ми можемо подумати, як, як ці послуги надавати. Так само, як і як там соціальним послугам треба більше е, замовляти послуг по реабілітації воїнів АТО, роботи з дітьми вулиці, е, е, масовий спорт. От, до речі, я вам вдячний, Віталію, е, на Русанівці, коли жив, постійно користувався вашим Спортивна площадка фонду братів Кличків. От, коли ви були громадським ще діячом, то дякую, вона досі є і люди користуються. І, і ви ж це робили просто тому, що ви громадський діяч. І О С Н – це взагалі дуже потужний елемент органу само, системи самоврядування. І взагалі це самий, ну, можна сказати, уважаємий елемент з боку міської ради, тому що на організації інвалідів десь шість мільйонів виділяється гривень, на ветеранів чотири мільйони, а на О С Н двадцять мільйонів, наскільки я знаю, десь приблизно такі цифри. Наприклад, Теремки один, Одеська площа. Керівник О С Н має е, е, право е, і О С Н брати участь в визначенні е, пріоритетів е, реконструкції будинків. Тобто, в якому будинку ми робимо е, дахи, в якому ми ліфт, в якому ми під'їзд ремонтуємо. І потім акти е, прийомку робіт підписує керівник О С Н. Поки громадський контроль в особі О С Н не підписав, що да, все, зробили якісний ремонт, проплата будівельнику не йде. Це нормальна технологія включеності в планування видатків і контролю за якості видатків. Ви говорили про відкритість бюджету. Так, інформація, куди потратили, є, дякую, інфографіка красиво можна. Тепер нам треба наступний крок – залучити е, громадськість, громадське об'єднання до формування пріоритетів бюджету на етапі, а які пріоритети, куди виділяємо? Чи ми робимо сучасні підземні урни, чи ми реконструюємо міст на Шулявці, який падає. Теж треба порадитися. Є технології, це прекрасна технологія міста Чернівців, обговорення містобудівної документації. Прекрасно це працює у Львові, там, де навіть ці квадрокоптери піднімають повітря і показують те, що як буде, і більша довіра до цих містобудівних рішень. Ви ж бачите, скільки в нас тут є конфліктів. А це треба просто модерування і більше інформації. І, і тоді ми отримуємо підтримку і довіру, те, що ви говорили. Саме спільна робота і спільний успіх найкраще будує довіру. Тому потенціал тут величезний, і м, треба розбудовувати і оці е, залучення до планування, до конкурсів проєктів і е, особливо слідкувати, щоб працювали ці наявні механізми громадської участі. Громадські слухання, бо зараз на сайті тільки сім е, протоколів і тільки що вони проведені, але які рішення ухвалені міської ради по результатам громадських слухань? Ноль, немає інформації. Е, місцеві ініціативи двадцять подали, місцевих ініціатив, це проєкт рішення, підписаний громадською, тисячу підписів. Міська рада тільки два розглянула, а вісімнадцять десь загубилося в Київраді. А це теж неправильно. Де тут довіра? Електронні петиції – класний інструмент, люди пишуть, вже сорок дві петиції, скажімо так, пройшли десять тисяч, вони е, Ви, дякую, там розписали на виконавців, але майже по всіх створити робочі групи, проводити діалог, і воно десь там в діалозі. Тобто жодної немає такої інформації, що супер, вирішили, є, дякую. Е, і не вистачає у нас ще загальних зборів громадян. Е, це така проблема від е, міської ради, ще не доробили. Положення про проведення загальних зборів громадян за місцем проживання. Закон е, місцевого самоврядування гарантує мені, як жителю міста, це право, а міська рада має процедури встановити. Таке вже робота ведеться, Прокопів, там є робоча група, ну, треба його найближчим часом ухвалити, там є нормальне напрацювання. Тому це ті інструменти нам потрібно, тобто, завершу, остання теза. По-перше, консультації, так, для цього потрібно з одного боку процедури, більш-менш вони є, але ще треба покращити і по загальним зборам от, громадян. По-друге, потрібно, щоб керівники департаментів функціональні, молоді, охорони здоров'я, освіти, вони мають тут бути ключовими спікерами. Вони несуть в собі основний оцей обсяг роботи, і вони мають знати, який найбільше потенціал мене, моєї організації, моїх колег можна залучити для виконання задач, які ставите ви перед керівниками департаментів, як міський голова. І, звичайно, це конкурси проєктів для підтримки тих інноваційних е, ініціатив, які є в Києві і які з задоволенням люди будуть робити разом з міською радою. Як, наприклад, цей форум, тому що він будувався як на партнерстві, тут є кошти міської ради, тут є кошти міжнародних донорських організацій, і цей форум створювала е, організаційний комітет, де більшість була у громадськості. От. І ви бачите, прекрасна дискусія е, і гарна організація. Тому я закликаю, давайте разом в партнерстві розвивати місто.